11-го туру чемпіонат Львівщини з футболу. П'ятничани приймають грати. Ось розпочинається у нас ця зустріч. Давайте до складів. Мар'ян Бурмас, номер 71, Андрій Гурський, 3-й, Віталій Славецький, 5-й, Олег Курбанов. Висновки певні від Богдана Вітріва. Тим часом подача кутового, удар від... Безперечно, це може бути, так? Може бути серйозна така втрата. Удар головою ще Юскевич, падіння воротарському. Аут зараз. Підлісецький. Кидання. Падюк виграє боротьбу. Тут Білінський пробиває не точно, але там був достатньо серйозний футболіст Миколаєва. І, звичайно, коли вже аж так звертається пан Віталій, то є питання. Зараз Антоній помиляється. Качур вибігає на ворота. Антонів чимдуж біжить назад. Качур, Курбанов. Антонів свою команду рятує. Просто в підкаті зараз грає Юрій Оборонців, набрав шаленої швидкості. Це були останні хвилини. Просто це щодо готовності цього гравця, щодо фізичної взагалі, то, звичайно ж, це схожий десь епізод був. Простріл! Коваль! Критику, взагалі думки щодо сьогоднішнього матчу. От напишіть навіть, яка ваша думка щодо цього епізоду. Тим часом Коваль біля м'яча, він виконуватиме стандарт. Коваль розбігається, пробиває, не влучає зараз. Команда грає свої зустрічі. Ще ж бачу, у вас багато щодо Лучки. Так, справді Лучка на перегляді в команді Фенікс під Монастир. Там, звичайно, ще багато питань, але наразі ось так. Ця втрата колосальна. Підлісецький подача до воротарського майданчику знову Янкович пробиває. Особливої такої паніки нема, але є спад. Так, потрібно, може зараз влітку трошки будуть змінювати щось по складу. Може хтось буде долучатися. Це вже таке. В клубі прекрасно розуміють десь свої помилки, але когось такого там кардинального рішення це точно не буде. Ну, скільки я теж розумію, поки є Василь Депас тут, то таких всяких епізодів не буде, який удар зараз! Але при всій повазі і до Щудла, і до Яцика не зовсім дали від них перше коло. Перший факт, що команда пропустила, в принципі, небагато, 13 голів. Але чи не половина цих голів – це якраз провини трохи воротарів. Я не буду там вже вдаватися, ну, хоча можна там пригадати. Ой, момент, Муховський удар, рикошет! Таке вбивання вперед. Цюбка. Момент, Криницький виходить Чудло і рятує свою команду зараз.
Попадюк! На Янковича невдала дія. Попадюк десь намагався швиденько рішення прийняти, але не вийшло. Там читає теж епізод, прекрасно. Білінський. Білоус. Ось Білоус, штрафному майданчику удар! Рятує свою команду. Якщо там щось відбудеться і в інших поєдинках важливе, то повідомляйте сюди. Роман Гуменний, чемпіон. Окей, запам'ятаємо. Тренер Миколаєва голос має сильний. Та, Віталій Шумський. Підлісецький. Саме він пробиває! Який сейв зараз від Бурмаса! Отож, друзі, другий тайм поєдинку в П'ятничанах. У нас ні назад, не зараз неочікувано на Шумельду. Шумельда. До штрафного майданчику головою Білоус! Рятує свою команду. Бурмас. Коваль. Стандарт від нього. Коваль пробиває на силу, не влучає. Коваль справді. Качер розбігається. Воротарський пас. Ух, там непорозуміння, ви знаєте. Шумель. Гурський. Передача сюди на Качура. Тут Царевич. Царевич. Зараз Качур відбирає м'яча у Царевича. Дуже небезпечно. Простріл! Ну ви все самі. Лісецький. Забирає м'яча Бурмас. З другої спроби. Курилишин теж є. Сам іде Іван. Білінський. Курчанський. Пробиває по воротах. Влучає суперника. Знову Скурчанський. Ще один удар! Гол! Гол! 1-0! Скурчанський забиває. Прекрасне виконання! 1-0. Ось він забитий м'яч для п'ятничан. Для багатьох неочікувано. Ось так Скурчанський наважився на цей постріл і 1-0. Ніхто його не зустрічав. Поклав так поклав. Для себе дуже важливий м'яч забиває Скурчанський.
81 хвилина поєдинку, рахунок став 1-0. Перший гол ворота команди Миколаєва забив.
Питаєте про те, що падає. То тут на вишці вже не буде падати, я думаю. Двері треба було нормально закрити. Менше з тим, дивимося футбол. Удар по воротах! На свіжих ногах, думаю, точно буде багато допрацьовувати. Ось перекидання Скурчанського, м'яч вийшов. Епізод. Схоже, дуже серйозно. Давайте так на сленгу скажу, пробив той пропущений м'яч. Миколаїв зараз ще один Скурчанський! Яворський. Пробиває по воротах в руки Бурмасу.